Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні ми продовжимо проходити гру Hollow Knight і спробуємо наздогнати таємничу незнайомку з червоним плащем. Ех, не туди. У попередній серії ми знайшли картографа. Я зрозумів, як таки, як відмічати карту. Потрібно поряд з ним, я так розумію, стояти. А, ось так. Все. Я не відмічав місця, в яких там може щось бути. Щоб було зрозуміло, де я щось пропустив спеціально. Ну, потім побачимо. Ой. Одного немає. От. Незручно вийшло. Так, нам можна йти десь праворуч. Якісь зуби. Вау. Ну, вже праворуч не вийде, потрібно було спочатку праворуч. Ну, мечем випускається. Зручний і монстр тут. Е! І утопив. Так. Можна або піти ліворуч, або... Ого. Я здогадуюсь, як це тут пройти. Та як я це кожен раз не те саме, треба на нормальне місце зайти. Є. Оп, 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 оп.
Можна трішки набити. Угу. Так. А це праворуч. Де ми не пішли? Це схоже на зуби. Не подобається мені це все. Покажи. Так, маленький сквіп. Ти наблизився безстрашно. Ти такий же мисливець, як і я? Чи в тебе є всередині потяг, щоб переслідувати, вбивати, розуміти? Та, тоді візьми мій журнал, він тобі допоможе. Спочатку текст може здаватись важким для розуміння, але навчений мисливець зрозуміє його слова. Так. Досліди глибини цієї землі і вбивай її звірів. Доведи, що ти вартий носити знак мисливця. Оп. Журнал мисливця. Натисніть меню. Угу. Журнал. Хм. А, так. Ну, ці, цих монстрів ми вже раніше зустрічали. Тік-тік. Ха. Ага, щоб розшифрувати, потрібно більше. Ну, нічого, вісім ще, це спокійно. Так, ще чотири. двадцять три. Ого. Цікаво.
Ага, їх теж можна подолати, щоб тут одинадцять. Eight. О, це били.
Juro Noctuba.
Ну, зрозуміло. Все, тут нічого більше цікавого. Йдемо подалі від цих зубів. Що тепер робити? Є. Комарику. Оп. Це невдача. Та що ж таке? Так, а що у нас там таке? А, стоп, тут ми вже були. Е, тут більше нічого. Крім цього комарика. Ну і коли? Давай, давай. Сюди, сюди. Або хай далі собі їде. Оп. Тільки один виход. Вихід ліворуч. О! Вау! О! Нова записочка в журнал. Так, є прохід вниз. І що ж це таке? Так, той, хто відхилиться від е, дороги Білого Короля, е, постане перед законом Ун. Що б це не означало. Так, у нас є прохід донизу і ліворуч. Спробувати можна донизу.
О. Це що це таке? А як це його подолати? Тільки тікати виходить. Тут вони просто сидять, а не як зомбі. Вони скрізь. Лови. До речі, вгору теж можна стріляти? Ні. Вгору не можна. Стільки проходів нових. Це взагалі таке. А, я здогадуюсь, для чого. За допомогою нього перестрибнути. Або майже перестрибнути. Так, куди ми все одно не вистрибнемо. Тут темрява. Оу. Є. Я не впевнений, що нам сюди. Ну, тут же взагалі темно. Ні, сюди я не... Поки що не піду. У нас є ще одне місце таке ж темне. Це банально просто незручно. Сподіваюсь, що у нас буде якась здібність. Так. Ліворуч вистрибнути не вдасться, а ось праворуч можна ще раз спробувати перестрибнути.
Якщо ні, то підемо тоді далі. О, ось так. А, це до... в інше місце десь. М, так, це вже інша локація. Нам потрібно залишатись на зеленому шляху. О, є. Вдалося. Ну, з одним це просто. Якщо один раз потрібно вдарити. А якщо більше, це не так вже й зручно. Так, тут у нас прохід. Лавка. Заодно і карту оновили. Угу. Так, ну вже зручніше. Ліворуч поки що не вийде. Так, тоді йдемо далі ліворуч. Ну, ліворуч внизу не вийде. Тут вийде. Тут все спокійно. Скільки ж їх тут? Є. Р... Серйозний такий варіант мух. Противний. Так, ми можемо піти. А може і не можемо. Так. Готово. Далі тільки ліворуч. Ти дострибнути не вийде. Тоді тільки через низ. Оп, опа. А це що це таке? Взагалі можна бити?
Хм, прикольно. А, нова записочка. Хм. Реально така маленька штучка. Угу. Туди не дострибнути навіть ні з того, ні з іншого боку. Ось є чи нічого? Просто такий закуточок. Угу. Не встиг? Є. Тут теж вистрибнути не вдасться. Ой. Цікаво, а можна його прямо в лоб? А, навіть так можна. І є. Знову незнайомка. Вже скоро зустріч з лавкою. Так, тут є ще прохід нагору. Тісненький. Сумніваюсь, що колючки — це передвісник чогось доброго. Не будемо їх торкатися, принаймні спробуємо. Тут, до речі, є прохід праворуч. Ну, взагалі їх можна подолати якось? Тільки обійти. Вже знову ми десь трішки обійшли. Ага. Ну і тут щось цікаве в кінці.
Правда, я от не впевнений, чи зараз ми зможемо подолати цю смугу перешкод. Можливо, зможемо. Час спочатку треба перестрибнути. Навіть перестрибнути не виходить. Ну, тоді це вже якось іншим разом. Йдемо. Знову наш комарик. Я. Оп. Оп. Ось що сталося з усіма цими жучками, що вони так бездумно просто нападають? Ми розкриється десь в процесі. Чого немає. Так, далі стрибаємо. Десь ми вже блукаємо тут. Комарик. Є ще й нагору. Ах, скільки комарів. Такий страшний звук видають. Монеточки. Угу, це взагалі якийсь перехід. Можна і праворуч, і ліворуч. Навіть не знаю. Напевно, ходімо праворуч. Там у нас вже пробитий шлях. Так, пам'ятаємо, що цих нам потрібно. А, не вдарив, не дострибнув зовсім трішки. Так. А тут що у нас?
Є монетки. Ой. Е. Так. Потрібно вже дійти до якоїсь лавки. Або ні. Так. Все. Там згори нічого цікавого і не було. Комариками. Ну і все. На карті все одно нічого не видно. Кожен раз просто дивлюся. М. Ну і тут можна вистрибнути у цей бік. Назад, на жаль, не вийде. Де наша лавка тут поряд. Скільки нам потрібно їх здолати. І що нам розкаже карта? Так, ми зробили досить таки гарне коло, проте потрібно буде тепер повертатися. Ну нічого. Продовжимо ми вже в наступній серії, але поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.